Слава Богу! Ми маємо сьогодні чудовий час, який дарує нам Господь. Якщо ви маєте Біблію, відкрийте, будь ласка, зі мною двадцять другий розділ від Буття, двадцять друга глава на російській мові із сьомого віршика. «И начал Исаак говорить Аврааму, отцу своему, и сказал: Отец, отец мой. Он отвечал: вот я, сын мой. Он сказал: вот огонь и дрова, где же агнец для всесожжения? Авраам сказал: Бог усмотрит себя агнца для всесожжения, сын мой. И шли далее оба вместе. И пришли на место, о котором сказал ему Бог, и устроил там Авраам жертвенник, разложив дрова и связав сына своего Исаака, положил его на жертвенник поверх дров. И простер Авраам руку свою и взял нож, чтобы заколоть сына своего. Но ангел Господень воззвал к нему с неба и сказал: Авраам, Авраам! Он сказал: вот я. Ангел сказал: не поднимай руки твоей на отрока и не делай над ним ничего, ибо теперь я знаю, что боишься ты Бога и не пожалел сына твоего, единственного твоего, для меня. І трошки вище, двадцять другий розділ починається. «И было после сих происшествий Бог искушал Авраама и сказал ему: Авраам! Он сказал: вот я. Проїжджаючи десятки країн світу, нам приходиться бувати на перехресті в різних країнах з іншими традиціями, поглядами, служіннями, шуканнями. Диво дивуєшся, коли ти стоїш в Індії і дивишся на велетенські храми або на мечеті в мусульманських країнах. Буваючи серед них, ми бачимо, як люди шукають Бога. В Індії, до речі, є тисячу богів. Чому люди будують стільки богів? Чому вони їх роблять? Чому вони поклоняються? Чому вони шукають Бога? Вони шукають, шукають і кажуть, ми знайшли, ми знайшли щось, ми знайшли. Але дяка Господу за те, що у нас є наш Бог. Не якого ми знайшли, а який нас знайшов. І він каже, я люблю. Господи, а що за цим стоїть? Я люблю, тому що люблю. Я люблю, тому що люблю. І немає об'яснення. Я люблю, тому що люблю. Я знайшов, тому що люблю. Це характеристика Бога.
В Індії шукають Бога, а наш Бог шукає і знаходить нас. І ми дякуємо Господа за таку привілегію йому служіння. Я думаю, що для любого світу люба характеристика за Авраама приємлема. Ми на цю тему говорили і в Ізраїлі, і в мусульманських країнах, і в православних країнах, і в католицьких країнах, і в християнських країнах, в протестантських країнах. Авраам дуже цікава особистість. В той момент, коли Господь шукав людину, на яку би можна було впертися. Господи, навіщо тобі ця людина? Авраам послухався Господа. Він від місця до місця подорожував і будував намети. По історії ми знаємо, що він взяв з собою свого племінника. І коли Бог так благословив, що племінник піднявся на рівень Авраама, то каже племінник: Аврааме, нам необхідно розійтися. А Авраам каже: ти направо, то я наліво. Невже не можна було примирити пастухів, які там сварилися за колодязь з водою? Можна було втихомирити бурю. Але Лот думав, що помазання, яке було на ньому, буде автоматично переслідувати все його життя. Не тут то було. Бог шукав людину, яку помазати. Сьогодні дуже багато людей шукають друге помазання і кажуть fresh anointing на англійській мові. Свіже помазання, нове помазання. А я не вірю в нове помазання. Я не вірю в друге помазання. Я вірю тільки в одне помазання, оригінальне помазання, яке дається Богом, і ніхто не забере його, тільки гріх. І це помазання необхідно берегти. Чому не зберіг Саул своє помазання? Тому що виливалася олива на його голову із посудини, а посудина, горщочок, був виліплений руками горшечника. Тому що не було ціни. І Бог сказав до Самуїла: піди і візьми рог, і наповни рог оливою. Другими словами, рог необхідно було взяти і щось вбити. І за це була заплачена ціна, коли олива виливалася на голову помазаника Божого, молодого хлопця Давида. А помазання було на цьому молодому хлопцю, який подорожував з Авраамом. І він сказав: розділяємося, ти направо, я наліво. Не зрозумів ти, не зрозумів ти, що помазання на тобі і благословіння на тобі не через тебе, а через твого батька духовного, дядю Авраама. І тому то ти благословений, твої входи і виходи благословенні, твої стада розширилися. Ви не можете помиритися за землю, на якій ви пасете отари, тому що помазання Авраама перейшло на Лота, а він думав, це моє, це моє оригінальне. Ні!
Авраам звідки не знав про Бога? Батько був атеїстом, батько Бога не знав. А звідки прийшла віра? А віра до Авраама перейшла не від батька, від дідуся, який колись зустрічався з Ноєм. І прийшла віра до серця Авраама. І Бог шукав і на своїй вазі зважив його серце. І зрозумів, що ця людина, на яку можна було впертися. І впертися сто процентів. Подорожував Авраам. Бог йому сказав одного разу, а ти можеш мені жертівник збудувати? А вночі дуже хоч захотілося йому спати, але сон втікав. Але вже вночі, під самий ранок, друга, третя година, сон його зламав. І почали пташки, круки налітати, щоб всі жертву щось взяти. Але він відганяв пали палицею, він стояв на сторожі. І аж під самий ранок Бог заговорив, коли ця жертва розсілася на дві половини. Авраам, ти можеш порахувати зірки чи пісок на березі моря, ось таке буде потомство в тебе, ось стільки дітей в тебе буде, а дитинки немає. Йому вже сімдесят, а Сарі шістдесят, в Єгипет їдуть. Він подивився на свою старушечку красуню і каже: Сарочка, ти в мене така гарненька. Тобі шістдесят років. У нас кажуть жінки, все, шістдесят років, треба вже на списання, на пенсію. А він подивився і каже, ти ж у мене така красуня, Сарочка. І знаєш, що трапиться, як ми прийдемо в Єгипет і побачиш, що ти така нарядна, красива, гарна, вкрадуть. Давай ми з тобою домовимося, не скажи, що ти моя жінка, га? А скажи, що сестра. Вона і правді, справді була сестра. І Сара сказала, так, так, я сестра цього чоловіка. Раз і забрали, вкрали. шістдесят років, а йому сімдесят. А рожки один за одним ідуть, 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 і дійшло до сотні. Дідусь старенький, сто років. А Бог дивиться і зважує, і на своїй вазі тримає долю цього чоловіка. Разом із Сарою. І ось приходять ангели для зустрічі з ним. Ми піднімалися на ту висоту, там, де Авраам у Дубрави Мамре зустрівся з ангелами. Ми стояли на цьому місці і дивилися, і була вся околиця Йордана на нашій долоні, так би мовити. Красиве місце вибрав Господь, коли прийшов до Авраама, щоб поговорити за долю Содома. Але в той же самий час підійшов, звістку приніс. Інколи Бог одним почерком пише між строчками, але як нам важно прочитати почерк Господа. Інколи ми не розуміємо, як почерк Бога пише в нашій сім'ї, а як нам зрозуміти почерк Божий, подих Божий і голос Божий. Дехто каже, мені Бог сказав, мені помазання нове прийшло. Приїхали проповідники, євангелисти, і отримаю нове помазання, нове, нове, свіже.
Якщо Бог двічі говорив до Соломона, і то в сновидінні, а наяву, не тет-а-тет. Можете собі уявити, сорок років правління він поговорив з ним тільки в сновидінні. Бог не розкидується своїми словами, вони у нього дуже дорогоцінні. Він залишив нам ось своє слово і каже, читайте, досліджуйте, отам знайдете всю глибину і відповіді на всі запитання. Авраам дочекався в кінці кінців, коли йому виконалося сто років, а Сарі дев'яносто років, маленького хлопчика. І він його дуже любив. Любов його була превище всіх. Напевно, превище любві женської, материнської. Тому що Бог звернув свою увагу. Він підійшов до нього одного разу, тому що коли від груді матері була віднята дитина, то в Ізраїлі по традиції, по обичаях свята робили. Не день, а сім. Хлопчика забрали від груді матері. Як він дивився на нього, як гладив його по голівці, як лілеяв його, як цінив, цілував, як дивився на нього і піднімав очі до неба, на зірки небесні. І пам'ятав обіцянку, яку Бог дарував. І Бог звернув увагу на це. І одного разу Бог приходить до Авраама, спокушуючи його, і каже: Авраам, ось я, Господи. А як це було? Ми би сказали: Господи, ну, а це правда твій голос? А ми можемо переконатися, що це було від тебе? А ми можемо переконатися, що це ти правду говорив нам, га? І Бог почав говорити до Авраама: Авраам, візьми сина твого, єдиного твого. Я не говорю про помилку, яку допустив Авраам. Сьогодні пожинає весь світ цю помилку. Він не дочекався, не про це мова. Але візьми сина твого, якого ти любиш. Якого ти любиш. І принеси мені, мені в жертву на одній із гір моря. Якби він це сказав своїй жінці, я думаю, получила б негативну відповідь. В Біблії написано, чи забуде матір дитину свою, яку вона народила? Ніколи. Візьми сина твого, якого ти любиш. Любов батька була до сина дуже сильною. Це ж обітниця, він так вистраждав, він так довго чекав, до сто років, поки він отримав його. Тому що в Ізраїлі, якщо не народиться хлопчик, який перейде в наслідство і не отримає, то інколи, я думаю, Сари не один раз кивали вслід в спину її, махаючи: бездітна, йди, йди, бездітна. Це була страшенна ганьба в той час, коли не було дитинки, а особливо хлопчика. Це не сьогоднішній час, де син і дочки на том точка. Тоді хотіли мати дітей, але не мала. І кивали вслід руками своїми Сарі. Візьми сина твого, якого ти любиш, і принеси мені в жертву.
На горі Моріа. Піднімається вранці Авраам. Нелегко було це зробити. Жінці ні одного слова не сказати. Мама нічого не знає. Я думаю, який сполох вчинила жінка, коли проснулася вранці. В четвертій годині піднявся Авраам своїм синочком. Немає чоловіка і немає сина. Авраам цінив тим хлопчиком. Авраам цінив цим синочком, тому що Бог заповідав ньому благословіння. І Господь каже: Авраам, візьми твого сина, якого ти любиш, і принеси мені в жертву. Бере Авраам свого сина. Тато, я не хочу йти. Тато, дуже раненько. Куди ми йдемо? А батько відповідає: синок, ми йдемо Богу поклонятися. Ви розумієте, про що я говорю, хористи, а? Що означає Богу поклонитися? Прославлення мати, ручки зложити, помолитися, Бога пошукати, молитву йому принести. Але не тут то було. Ціль і промисел Божий заключався в іншому. І Бог пильно стежив за траєкторією подій і за биттям серця у Авраама. У Бога свої вага, своя вага і свій імпульс, і свій почерк. Людина не знає цього. Два дні залишилися позаду. Двоє слуг і ослиці внизу. І каже Авраам: залишайтеся, нам свідків не треба. Вони піднімаються туди нагору, а уявіть собі, коли батько положив на плечі сину своєму вірьовку, і в тій вірьовці було дуже багато або оберемок дров. І він згорбився, додолу похилився, піднімається на гору, щоб там жертівник устроїти. І коли вони піднімалися додолу, туди до гори, до верху, і по дорозі уже не витримав і мовчанко нарушив синок. Тату, тату, а можна щось я у вас запитаюся? Говори, синок. Тату, ви ж мене вчили з дитинства. І я пам'ятаю це дуже добре. Ми йдемо поклонятися Богу, а значить, ми будемо жертву приносити Богу. Но для жертви у нас немає всього. А що, синок, у нас має бути? У нас є вогонь, у нас є дрова, але немає агнця для всепалення. Тату, а де ж агнець для цілопалення? Тату, можливо, ви забули? Можливо, повернемося назад, там є вівці, там є осел, там ще щось є внизу разом із отроками. Тату, давайте візьмемо для цілопалення. Ні, синок, ні.
Бог собі знайшов ягня для цілопалення. Піднімаємося до гори. Знову нарушує мовчанку синок, коли вони піднімаються до гори. Тату, у нас все є. Ось зараз я скидаю з своїх плеч ці дрова і ложу тут. Батько каже: синок, давай разом будемо будувати цей жертівник. І батько будує, синок помагає, ложить деревинку за деревинкою, одну на другу на перехрестя. І вже все було зроблено. Це був юнак, якому було, напевно, п'ятнадцять-шістнадцять років. В шістнадцять років діти вище батьків за зріст. І тоді, коли все було збудовано, коли жертівник був готовий, тоді підходить Авраам до свого сина і каже: синок, ти можеш повернутися до мене спиною? А навіщо? Тату, я хочу тебе зв'язати. А навіщо це робити, тату? Тому що Бог мені сказав принести тебе на жертівник, на цілопалення віддати Господу. Син міг би сказати: тату, це ж неправильно, це ж неправда. В якого Господа ти віруєш? Скажи, навіщо це робити, тату? Бог проти пролиття крові. Він не за смерть. Але син настільки був відданий своєму тату, що йшов на все, бо так сказав його отець. Добре, тату, раз так треба, зв'язуй мене. Він свої руки зложив ззаді, покірно, спокійно. Підходить до нього батько сильною мотузкою, зв'язує свого сина, його руки, його ноги. І потім бере на свої руки і ложить поверх цих дров. Ви можете собі уявити таку картину? На місці або на горі Моріа, коли підійшов Авраам до свого сина, і підняв він кінжала, ножа в своїй руці, в одну секунду пригвоздити свого сина, в одну секунду пронзити його там, на цьому помості, зложено жертівника. В ту секунду ангел з неба хватає за руку Авраама і каже: стій, Аврааме, тепер я зрозумів, що ти боїшся Бога. І ти любиш Господа. Тепер, Господи, а що так треба було до самого, до самої прірви підводити життя Авраама? Щоб він пережив такі нервові стреси, емоції, переживання. Господи, навіщо так робити? Можете собі уявити все. Я не знаю, як ви уявляєте собі цю картину. Я, я не знаю, як ви можете її, її намалювати в собі. Я не знаю. Тому що гора Моріа – це та сама гора Голгофа. Та сама, ідентична, на тому самому місці. І піднімаючись на гору Моріа, згибленою спиною, нахиленою спиною, з дровами на плечах син, Господь повторив цей сюжет. Через дві тисячі років на горі Голгофі, коли Ісус Христос піднімався.
Я можу все уявити. Я можу уявити собі кущики, можу уявити каміння, можу уявити пустенне місце, можу уявити все. Тому що прийшлося не один раз бувати в Галилеї. Одне я не можу уявити. Це очі. Зустріч очей. Ви знаєте, що очі – це зеркало душі. І коли ти подивишся по очах, я люблю, коли я проповідую, дивитися в вічі. Тому що очі доказують і показують глибину святості людини. Дивився син на свого отця і каже йому: батьку, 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 невже оце кінець? А тато підняв свого кінжала над сином, тому що так Бог випробовував цього чоловіка, одна секунда. Я не можу зрозуміти зустріч очей, погляди батька й сина. Я не можу зрозуміти. Через дві тисячі років я не можу зрозуміти погляди батька Небесного Отця на небесах і очі сина, який підняв свої очі до неба і, і волає: Елої, Елої! Лама савахфані! Я не можу цього зрозуміти. Не можу і все. Недавно для Мел Гібсона, який придумав фільм і випустив його «Страсті Христові», задали запитання. Мел Гібсон, розкажи, будь ласка, чому в твоїй картині, в цьому фільмі, на який було затрачено понад сто мільйонів доларів, так багато крові? Коли били Ісуса, це був тільки артист. І знаєте, що він відповів? Це маленька доля того, що було з Христом. Його обезобразили, побили, що не можна було взнати, що це чоловік. Навіщо стільки багато крові? Він більше пролив крові. Він більше пострадав. І я не можу собі уявити в зорі і зустріч очей батька з очами сина. Тату! Тату! Дві тисячі років тому назад на цьому ж місці лежав синок, який дивився, наслідник, який мав жити, і ось він вмирає. Тату, а де ж ця обітниця? А де ж те, що Бог обіцяв? Але Бог випробовував його. Через дві тисячі років він повторив цей сюжет на горі Голгофі. Батьку, де ти? То в цьому моменті, в першому, Бог прийшов на допомогу Аврааму. А в другому моменті не було Бога над Богом, бо єдиний Бог. І він не допоміг своєму сину. А для того, щоб не бачити більше очами своїми, він закриває небо і землю полотном темряви на три години, щоб помер його син. Ради кого? Раді чого? А? Скажіть, дорогенькі. Раді кого?
Раді нас, мене, тебе, тому що Він Бог, Він Цар і Він Спаситель. Алілуя йому. Другий момент. В той час, коли Єрусалимський храм був відбудований в Єрусалимі, коли люди йшли на поклоніння, особливо мужчини тричі на рік, і якщо вони не являлися, то це коліно вищислялося, і це коліно несло відповідальність перед Богом. Вони повинні були являтися. Вони йшли з далекої сторони, інколи з Галилеї. Іудея була рядышком, а, а, а Галилея була за три дні ходу до Єрусалиму. І вони йшли в Єрусалим, щоб поклонятися. І можете собі уявити, що на кожний гріх, написано в Біблії, була своя жертва. Ось хтось іде з Галилеї і несе маленьку горлицю. І тоді всі дивилися, казали, ага, цей чоловік забрав один метр у свого сусіда. Маленький грішок. А хтось уже якусь овечку тащить на шнурочку. А, цей чоловік десь уже більший гріх зробив. А як то подивилися, без бінокля можна було побачити, тому що він вола тащив на поклоніння і для жертви Господу. А це великий, великий грішник, тому що він вола тащить. За кожний гріх була ціна. І коли вони приносили це все в Єрусалим, то там біля Єрусалиму були священники, які зривали цю кожу, які вбивали це ягнятко або горлицю, а потім символічно брали, брали кров заповіту в чашу. І потім з цієї чаші брали на козла відпущення, на голову символічно, і гнали його в пустиню. Втікай, втікай, йди. Щоб показати, що цей чоловік отримує прощення, тому що козла відпущення вигнали в пустиню. І коли інколи приносили в жертву сто вісімдесят п'ять тисяч овець, що навіть священники не встигали цього зробити, то левитів запрошували, які освящалися і це робили. І в Біблії написано, що один раз в рік, кидаючи жребій, первосвященник по жребію заходив в святе святих. Він одягав лляний єфод червоно-пурпурового кольору, і там були колокольчики, дзвіночки, і там були яблучки, які дзвеніли дзинь-дзинь, бом-бом, дзинь-дзинь, бом-бом. І коли цей священник заходив за цей занавіс, за який не можна було попасти, заходив в святе святих, то там був жертівник, і там ангели, які протягнули свої крила, і не могли дивитися очі друг другу, а дивилися туди в чашу, де була кров. Один ангел дивився в чашу, і другий дивився в чашу. Вони один одного бачили через чашу, через кров. А їхні крила торкалися крил один одного. І коли ця кров, яка була взята від тих жертвоприношень, вливалася в цю чашу, первосвященник приносив цю чашу перед лицем Господа, а вне стана народ молився. Якщо священник повернеться живим, мої гріхи покриті, омиті, і я вільна людина, а більше волі немає нічого на землі.
Немає. Ви не бачили людей, які страждають від поневолення? Якщо священник повертається, воля приходить. Отой, що тащив вола, отой, що тащив обі овцю, ніс голуба, голубку для жертвопалення. Священник повертався, занавіс відкривалася, і тоді всі говорили: слава тобі, Боже! Алілуя тобі! Гріхи покриті, омиті, я вільна людина, я вільний, я більше не маю гріхів. Я несу добру звістку для моєї жінки, тому що за її гріх я приніс вівцю. Я добру звістку несу для моїх діточок, тому що за них я приніс вівцю. І Бог простив, омив, і я тепер відчуваю прощення. По совісті було. Але прийшла повнота часу, і ці всі жертви вже не мали ніякої сили. І тоді Господь посилає свого Сина Ісуса Христа, який помер за нас на Голгофі. Тому то сьогодні я задаю всім запитання. Скажіть, дорогенькі, чи працює кров Ісуса Христа сьогодні, щоб помивати гріхи людей? Чи не загубила вона сили? Якщо вона працює, якщо вона не загубила сили, і якщо сьогодні син піднімає свої очі до батька і не можуть зустрітися очі з очами, то я задаю запитання, чи сьогодні, у цей вечір, кров Ісуса Христа буде омивати тебе?